Ми сьогодні відкриваємо пластову домівку «Молодіжний центр». Це буде таке місце, де молодь, пластуни міста зможуть реалізовувати свої ідеї, збиратися спільнотами, будувати якісь певні речі, які не вдавалося це робити десь поза межами наших таких гарних просторів, бо вони справді надихають і дають можливість збиратися в спільноти, працювати разом і набудовувати такі гарні партнерства. І загалом цей простір, він створений в партнерстві разом з будівельною компанією «Кворум», з Львівською міською радою. Ми створили таке місце, де молодь матиме якраз простір, от саме для ідей, для якихось таких своїх нових можливостей. Ця будівля є пам'яткою архітектури, вона збудована на початку ХХ століття, і сам Стецкевич, він був меценатом, і було вирішено зберегти цю будівлю, наскільки це реально. Тобто тут можна бачити фасад збережений, в нас і всередині збережені автентичні п'єци, вони справді тут були там в таких кольорах, з такими кахлями. От, і це одна така насправді з досягнень, які нам вдалося тут зробити, адже важливо зберігати історію, важливо зберігати такі будівлі.
Для міста ця будівля принципово важлива, тому що в рік молодіжної столиці Європи нам важливо, щоб була ще одна локація, де молоді люди з різних громадських інституцій можуть збиратися і планувати майбутнє міста, України, світу, думати, дебатувати. Тут будуть лекції, тут будуть резиденції, сюди будуть приїжджати молоді хлопці, дівчата з інших міст нашої країни, тому що важливо, щоб цей досвід, який ми маємо, ми передавали для інших громад. Це важливо.
Браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу країні придбать.